Куди цей галстук? До тебе чи до мене?
До мене.
Іди уже звідси.
Все, я сделал.
Вітаю вас. А після вас кома чи крапка?
Та що ти тупиш, знак оклику?
Я учениця.
Тю! Ти можеш зробити це з нормальним виразом обличчя, як ти це вмієш.
Я учениця 10 Б класу.
І з самого початку, Софія, ти навіщо руку прибрала?
Так я ж закінчила.
Якщо ти закінчила, то посиди секунду. Давай по новій.
Я учениця.
Та почекай! Голову нахили хоч трішки, очі відкрий, не чіпайте її.
Та хто мене тут чіпає? Всі вже забились від тебе по дальнім куткам.
Води дати?
Ні.
Та дайте їй вже води!
Та не треба мені твоєї води.
Ну тоді давай знову, і тепер серйозно, без жартів.
Вітаю вас! Я учениця 10 Б класу Гуменник Софія. Кожен з нас творить історію свого життя, історію своєї держави. А я планую створити нову сторінку в історії нашого ліцею. Тому в цьому році я хочу стати новим президентом найкращого ліцею в місті Лубни. Я відповідальна, цілеспрямована, ініціативна та маю безліч креативних намірів. А головне, я вмію працювати в команді. Тому саме з вами ми створимо ліцей нашої мрії. На мою думку, освітні та спортивні заходи нашого ліцею повинні бути на першому місці у шкільному житті. Тому я завжди допомагатиму дітям приймати активну участь у різних форумах, тренінгах та змаганнях. Не на останньому місці повинні бути патріотичні заходи та волонтерство. Я планую організовувати уроки відпочинку для наших вчителів, де учні старших класів зможуть проводити уроки у молодших і навпаки. Я планую створити інстаграм-сторінку нашого ліцею, де кожен учень зможе побачити найцікавіші події та найважливіші заходи шкільного життя. Я планую розбавити сіру шкільну буденність у яскраві кольори та запровадити якнайбільше розважальних заходів, флешмобів та дискотек. Прагну зробити все, щоб кожен ліцеїст пізнав світ, тому планую щотижнево ознайомлювати наших учнів з історією і культурою різних країн. Я хочу запровадити подорожі не тільки нашою країною, а й країнами світу. Я впевнена, що майбутнє нашої країни залежить від молоді, і наш прекрасний ліцей – це лише перша сходинка до країни своєї мрії. Вірю у вашу підтримку і вдячна кожному з вас.